У Полтаві відкрили меморіальну дошку загиблому під час війни художнику-керамісту Святославу Пашинському. Її встановили на фасаді дитячої художньої школи, де він працював майже двадцять років. Саму дошку виготовили з глини, оскільки це був улюблений матеріал митця, розповідає мама Святослава Галина Пашинська.
Це була його стихія його життя. Він навіть казав, я був в АТО, то каже, де кусок глини, там, в Донецьку, там же глиняний. Каже, то я кусок глини візьму в руку, в руку і я його зі... хочу щось там, ну, щоб себе хоч заспокоїти.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Святослав Пашинський приєднався до лав оборонців країни, а вже двадцять шостого березня його життя обірвалося в результаті мінометного обстрілу у Запорізькій області, каже мама героя.
Я його просила, я йому казала, тобі Бог дав дар, ти його должен по цій землі нести і вчити. А він каже, мама, я ще встигну. Він казав, мама, вір. Він прямо кричав, мама, вір в перемогу, мама, вір. Ми по, на те. В нього було стільки сили внутрішньої.
Святослав Пашинський був членом Національної спілки художників України, і після загибелі полтавця його друзі зі спілки ініціювали створення цієї меморіальної дошки.
Коли було відспівання Святослава біля Успенського собору, і ми почули клекіт журавлів. Журавлі робили круги навколо цієї площі, навколо домовини, але це, як на мене, знак. Душа ніколи не зникає, а вона переселяється в інший світ. І його творчість буде ще приносити нам не стільки насолоду, а й бажання удосконалюватись і в людському сенсі.
У художній школі Святослав був викладачем скульптури, згадує директор закладу Ірина Конопля, і додає, у нього був неймовірний дар навчати дітей.
Зразу він пішов на фронт і видалився з груп, бо всі ж перейшли знову на онлайн навчання, а потім через мене зізванювався, що ж там дітям на дипломні роботи працювати потрібно. І він додався знову в групи, і діти так зраділи, що він додався в групи. І одна з дівчаток йому написала: "Святослав Іванович, бережіть себе, бо вам ще нам розповідати про те, як ви здобували перемогу".
Нагадаємо, у вересні цього року рішенням сесії міськради дитячій полтавській художній школі присвоїли ім'я викладача Святослава Пашинського.